Добрий день! Добрий день! Мене звати Оленчин Sofiya. Ви на каналі Sofiya Оленчин. Сьогодні в мене буде два відео. Називається відео Анжела 1 і Анжела 2. Я маю токен Анжела 1 і я маю токен Анжела 2. Я зараз буду грати Анжела 1. Ну не один, як там вона сидить, а просто це буде вийде ніби такий конкурс. Ну не конкурс, а таке випитування, яка вам більше вподобалася Анжела? Чи на планшеті, чи на телефоні. Зараз я граю на телефоні. А потім завтра, коли там гляну, і ви подивитесь, яка більше Анжела сподобалась. Напишіть коментарі, яка ця чи на планшеті. Ну, бо вона тут молодша, тут на планшеті вона має 42 рівень, а тут вона має 34, 35. Давайте погладимо. Як лучше очі? Не хочу. Так, я пробую одною рукою. Ну, так, давайте якось так, щоб вам було видно. Ото мене звук дратує завжди, не знаю. Як вам? Ну. І митися. Пішли. Помиємося. І слухаємо. Не будемо давати тому. Давайте подивимося, які нам наклеїчки попались. Є. Блін. Та блін, ну було. Зараз покажу всі наклейки свої. О, так. Починаємо дивитись на мої наклейки. У мене там всі заповнені, тільки ось тут. Починаю. Раз. Давайте всі спочатку. Так. Такі. Такі. Та блін. Така.
Такі. І клеїмо наклейки. Є, нарешті пляж! На планшеті в мене пляжу ще нема, ще нема. Тут вже є. І таке класно. Як класно. І включаємо наш пляж. Пішли включимо. О, ось така Анжела. І яка найбільше, напишіть в коментарях, яка найбільше Анжела сподобалась. Ця. І так, зараз. І так. І так, за це достати пальці вгору, підписуйтесь на мій канал, пишіть внизу в коментарях. До все добре, па-па. Я зроблю в контактах. Па-па! Іду! Па-па!